Крещендо.
Харченко Віра опановує в Охтирській музичній школі бандуру.
Вірочка із багатодітної сім'ї. В сім'ї 15 дітей, всі рідні діти. Кожна дитина займається в музичній школі. Дуже талановиті, виховані, стримані, добрі. Діти прекрасні і грають добре.
Восьмирічна Аніса Сагав готується до конкурсу, виконує п'єсу Євгенія Дербенка «Лисиця жебрачка». Аніса – похресниця Максима Кривоноса, батька багатодітної родини. За словами чоловіка, сьогодні його дитину водій п'ятої маршрутки висадив з автобуса, відмовившись везти безкоштовно.
Ви користуєтесь тим, що немає батьків, які захищати повинні дитину, да?
Та я це вообще не казав. Я.
І ви бачите, що дитина беззахисна, і як котенка висаджуєте з маршрутки. В темну пору року, ось коли йде сніг, коли йде слякоть.
Де?
У вас перевірка була, ви штраф уже платили?
Я проробил 18 лет, я штрафа вообще не платил, если то пишу. Да, когда возим, когда не возим. У нас же меняется, но через раз меняют. Сейчас отменили, нам атовцев нам возить и в субботу-воскресенье добавили. Мы возим их сейчас постоянно. То возили в субботу, выходные дни не было у нас.
Володимир Прозоров також батька багатодітної родини. Він говорить, що останні 3 роки його діти платять за проїзд.
Маршрутчики, вони не приймали це посвідчення. И поэтому діти просто-напросто не хотели ездить на маршрутках, потому что им стыдно, потому что маршрутчики начинают давайте платить и так далее. У меня трое в музичну школу ходят, то если бы, конечно, было бесплатно, то было бы лучше. То було ж начиная с 3 гривен, там, по-моему, а сейчас уже 8. З 1 вересня. Как раз їздить і в школу, і в музичну школу. Хоть и карантин был, а потом со временем, конечно, надо было им все равно ездить.
Я маю чотирьох дітей, один із них є інвалідом. Мене дуже турбує питання пільгового перевезення в нашому місті. Перевізники якоби пішли на зустріч і возять одного інваліда, а якщо їх два, то їх просто вже не перевозять. Ну, кажуть, що ви зобов'язані платити.
Перевізник Микола Данилюк говорить, що обслуговує один міський маршрут, 3 по району, один міжміський і один міжобласний. Говорить, в Охтирці діють 2 типи перевезень.
Загальний режим і режим маршрутного таксі відрізняється від тим, що зупинка на вимогу пасажира, де не заборонена правилами дорожнього руху, в маршрутному таксі. У загальному режимі руху є визначені місця, так звані зупинки, і є розклад руху, по якому йде. У маршрутного таксі є початкова зупинка і кінцева. У мене не укладений договір, і мені ніхто нічого не компенсує. І міська влада не може укласти, я пояснюю ще раз, не може вона укласти в зв'язку з перевізниками, які працюють не в загальному режимі руху.
За законом про охорону дитинства, пільговий проїзд дітям багатодітних родин гарантується в міському громадському транспорті, крім таксі. Охтирський міський голова Павло Кузьменко відмовився коментувати ситуацію, пославшись на зайнятість. В Охтирському управлінні соцзахисту сказали, що міською програмою передбачено відшкодування тільки рейсів, які працюють не як маршрутні таксі.
В місті у нас затверджена програма соціальної підтримки окремих категорій громадян на 19-21 рік. Цією програмою у нас затверджено порядок відшкодування компенсаційних виплат за надані пільги з безплатного проїзду міським автомобільним транспортом загального користування у звичайному режимі руху. На сьогоднішній день в місті в нас є 4 транспортних засоби, які охоплюють різні кінці міста і перевозять всі пільгові категорії громадян.
Двоє з цих автобусів комунальні, двоє приватні. За словами Максима Кривоноса, автобуси ці ходять щогодини лише в часи пік. Всього ж в Охтирці 11 приватних перевізників. І всі вони мають возити пільговиків, говорять в обласному управлінні Укртрансбезпеки. Останню перевірку провели 2 дні тому.
І на двох маршрутах був виявлений такий факт, що водії відмовили в перевезенні, і було складено два акти за порушення транспортного законодавства в частині відмови в пільговому перевезенні. Буде винесені їм постанови за відмову згідно чинного законодавства в розмірі 170 гривень. Я думаю, що штраф малуватий. Ну, перевізники все рівно, я думаю, реагують на це.
Міська влада та перевізники користуються недосконалістю законодавства, щоб ігнорувати пільговиків, говорить директор Київської компанії з транспортного планування Дмитро Безпалов.
Є дуже багато лазейок для того, щоб не відшкодовувати проїзд пільговикам, і є міста, що цим користуються. Це не поодинокий приклад, на жаль, воно, законодавство має на увазі, воно має протиріччя величезні, і тому, власне, дійсно є багато випадків, коли за проїзд пільговиків їх не хочуть возити безкоштовно і немає інших альтернатив, власне, як їм добиратися, треба платити. Але за це несе відповідальність в даному випадку місцева влада. Людям, що мають таку ситуацію, їм треба робити просто з цього висновки.
Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.